Не дивлячись на те, що ворог все в нас знищує, все стирає з лиця землі, істинні митці не сплять, не дрімають, і навіть під звуки канонади вони продовжують творити. Навіть під звуки канонади наші митці відкривають картинні галереї. І я знаю точно, що декілька картинних галерей від моменту повномасштабного вторгнення заснував народний художник України Анатолій Марчук. Велика вдячність йому за те, що думає у цей страшний тяжкий час про мистецтво. І я розумію, що він розуміє, що ризикує, відкриваючи картинні галереї, тому що розуміє, що ворог гаратає. Він розуміє, що відкривши картинну галерею, у нас є ті, кому та галерея стоїть на заваді. І часто густо здають все з потрохами нашому лютому ворогові. Дуже цього не хотілося би, але так буває. Але будемо вірити в те, що наші митці будуть продовжувати творити. І Господь убереже все те, що вони роблять під час війни. Тому що все те, що роблять митці, хто словом, хто музикою, хто на полотні, кожен з них пише страшну, болючу історію нашого страшного, буремного сьогодення.
І так, дивлячись на те, що наші митці роблять, зокрема Анатолій Марчук, за творчістю якого я спостерігаю, навіть іноді сама беру в цьому участь. Тому я хочу сказати, що у нас звуки канонади, у нас гримлять гармати, і під звуки канонади у нас творяться дива. Бо ворог не куняє, і нам не можна спати. Сівба повинна бути, і мають бути жнива. Під звуки канонади відкрилась галерея, в якій життя вирує, в якій незламний дух. Вона неначе квітка, неначе орхідея, в ній все переплелося, у ній постійний рух. Під звуки канонади митці в нас не дрімають, вони картини пишуть. У них мистецький фронт. І нашу перемогу цим фронтом наближають. Тож наша перемога відкриє горизонт. Ті звуки канонади ще більше надихають, а щоразу закликають боротися з врагом. Полотна, наче квіти, під пензлем оживають. Кується перемога із фронтом цим гуртом. Картинна галерея, неначе та перлина, немов ковток повітря в такий буремний час, неначе промовляє тут кожна я картина і каже, що Україна немов іконостас.
Ті звуки канонади замовкнуть точно знаю. Культура і мистецтво нас будуть вічно жить. Картинній галереї розширення бажаю, бо хоч гримлять гармати, мистецтво у нас не спить. І це чудово, і це прекрасно, що навіть тоді, коли гримлять гармати, мистецтво не спить, мистецтво не дрімає. Митці не сидять, склавши руки. Вони кожен на своєму фронті робить все, що може робити задля того, щоб здобути перемогу. Тому що насправді, щоб була перемога, щоб були успіхи на фронті, ми чудово знаємо, хоч я не є військовим експертом, я не є військовозобов'язаною, але точно знаю, що для того, щоб були успіхи на фронті, повинен бути міцний тил. Тому наші дорогі захисники і захисниці на полі бою зі зброєю в руках виборюють нам перемогу. А ми з вами кожен просто зобов'язані робити те, що можемо робити задля нашої перемоги. Хтось словом, хтось музикою, хтось піснею, хтось танцем, хтось у кузні, хтось за швейною машинкою. І обов'язково ми всі повинні бути об'єднані на молитовному фронті, щоб допомогти нашим дорогим захисникам і захисницям молитвою. Вони про молитву завжди просять. І вони завжди кажуть, що вони відчувають неабияку силу і неабиякий захист в тих ситуаціях, де здається, що в будь-яку долю секунди буде обірване життя. Тому нехай Господь нам всім допомагає, наші митці нехай продовжують творити і разом торуємо шлях до нашої перемоги.